У минулому відео, коли я говорила про те, що сьогодні улюблених з дитинства героїв цілеспрямовано знецінюють, я не випадково показала те, як звандалили саме Люка Скайуокера та Обі-Вана Кенобі із «Зоряних війн». Це два з найбільш кричущих випадків того, як компанія, що має права на бренд, запрошує горе сценаристів та продюсерів, яких відкрито цікавить лише певна адженда. І замість того, аби під неї створити нових оригінальних класних героїв, які будуть її носіями не заради галочки, а матимуть хорошу персональну історію, вони намагаються або спотворити світогляд та еволюцію легендарного сильного персонажа, щоб абсолютно поверхневі нові псевдогерої виглядали на їхньому тлі більш активними, або взагалі приписують старим героям невластиві їм якості. Я не знаю, чи розуміють вони, що тим самим вони не лише розділяють сорокарічні фанбази, а ще й шкодять тим, кого нібито намагаються репрезентувати або захистити. Тому що коли ти, наприклад, вводиш в історію нового персонажа з певними якостями, ти маєш прописати йому його власну логічну історію, за яку його полюблять, а також запросити талановиту людину, яка класно втілить твій задум. Як це було, наприклад, з Лендо Калрісіаном та виконавцем ролі Біллі Ді Вільямсом аж у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. сорок два роки тому. І точно не маєш просувати меседжі, що у дві тисячі двадцять другому люди з аналогічним кольором шкіри представлені в цій історії вперше, чомусь забуваючи не тільки про це, а й про те, що усього кілька років тому, після придбання Діснеєм «Зоряних війн», компанія, що показово займалася репрезентацією, тупо зменшила Фіна для китайського постеру. А ще бажано було б не називати людей поганими навіть до виходу першої серії Кенобі, тому що знаєш, що їм може не сподобатися ні бідно прописаний персонаж, ні акторська робота. Я не можу знати, чи роблять це свідомо, або ж просто тому, що не мають таланту придумати щось нове. Але у цьому відео хочу зазначити, що після придбання Діснеєм «Зоряних війн» був епізод, коли компанія прийняла вірне для себе і фанатів рішення. Джордж Лукас, на відміну від корпорацій, розумів, що для того, аби заробити гроші на вже існуючій фанбазі, потрібно запросити талановитих сценаристів та режисерів, які не просто професійно виконують свою роботу, а ще й з любов'ю плекають той матеріал, який доля дала їм в руки. До того, як він продав Діснею свою компанію у дві тисячі дванадцятому році, у дві тисячі восьмому світ побачив анімаційний фільм «Війни клонів», який зрежисерував Дейв Філоні. Фільм охоплював період між другим та третім епізодами саги. Граф Дуку та дядько Джабби Хатта Зіро придумали, як налаштувати Джаббу проти республіки, викравши його сина та сфабрикувавши матеріали так, ніби здавалося, що це насправді зробив орден джедаїв з метою налаштувати Джаббу проти сепаратистів. Окрім того, в історії з'являється нова героїня, яку раніше в оригінальних епізодах не бачили. І якщо під час перегляду «Мандалорця» ви запитували себе, хто така Асока Тано, то прошу.
A youngling?
And who are you supposed to be?
I'm Ahsoka. Master Yoda sent me.
Анімаційний фільм був негативно сприйнятий критиками, але став практично пілотним епізодом подальшого анімаційного серіалу «Війни клонів», який виходив з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік безперервно і вже в принципі сподобався всім. Через рік після придбання Діснеєм Лукасфільму у дві тисячі тринадцятому компанія оголосила, що продовжувати серіал не буде, і він нібито завершився шістьма епізодами шостого сезону у дві тисячі чотирнадцятому. Режисер серіалу Дейв Філоні почав роботу над не менш вдалим проєктом «Повстанці», події у якому відбуваються через десять років після становлення імперії. Але за кілька років випуску тих самих сиквелів, які зруйнували усіх улюблених персонажів настільки, що це продовження не хочеться вважати каноном, Дісней, можливо, зрозумів, що що-то произошло, та запросив вже визнаного фанатами Дейва Філоні для створення «Мандалорця». І можна собі подумати, чого ж після того, як його «Війни клонів» закрили без достойного фіналу, він погодився, може це співпадіння, але я просто зазначу, що через шість років «Війни клонів» нарешті отримали фінальний сезон. Половину серії, в якому явно писав не він, а заключну половину я, як і багато фанатів «Зоряних війн», досі не можу переглядати без кому у горлі. Отже, чим настільки хороші «Війни клонів» та «Повстанці», що я спокійно покажу їх своїм дітям, якщо вони будуть.
Anakin. Good luck.
Енакін. До Джорджа Лукаса було багато справедливих та несправедливих претензій щодо приквелів, які стали вже мемом. Історії з приквелами явно бракує більш відчутної еволюції Енакіна Скайуокера, бо Дартом Вейдером він стає буквально за три епізоди, в яких його показують у різні періоди життя. Але що можна детально показати за шість годин? Ми розуміємо його трагедію, ми знаємо причини цієї трагедії, але недостатньо повноцінно її відчуваємо. Війни клонів показують Енакіна в усіх проявах його характеру, наскільки добрим та самовідданим він був, та як поступово під впливом крапелек зовнішніх обставин, що падали на тім'я протягом тривалого часу, він, виграючи зовнішню боротьбу, програвав внутрішню. Якщо ви хочете показати цінність персонажа, ви не фокусуєте історію лише і виключно на тому, який він класний та як швидко перемагає зло. Ви даєте йому обставини, в яких у нього не буде іншого вибору, окрім як рости і змінюватися. І вже під час власного зростання і змін робити той чи інший вибір. І поміж політичних хитрощів Палпатіна, якими він сіяв зраду по всіх куточках республіки, що теж тут класно відображено, я прям навіть не сумніваюся, що ви проведете власні аналогії, у Енакіна волею майстра Йоди з'явилася ще одна обставина, яка зробила трагедію його долі більш значимою. Асока.
Kenobi, But I'm afraid I've actually been assigned to Master Skywalker.
What? No, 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 no.
Я можу довго розповідати про Асоку Тано і про те, що спочатку вона всіх дратувала, а потім з її власним розвитком та розвитком Енакіна її всі полюбили. Але зазначу, що у Енакіна з'явилася не просто відповідальність, а ще й маса приводів для хороших вчинків і демонстрації того, на що він може піти, аби захистити ближнього. Раз по разу ми бачимо, що це завжди було у ньому, але у більшості випадків він у цей проміжок часу все ж не застосовував елементи темної сторони там, де це не було виправданим. Через події, що відбуваються з Асокою, ми набагато краще усвідомлюємо, що політика ордену джедаїв щодо абсолютизму служіння меті і внутрішнім правилам на тлі їхніх рішень, продиктованих не волею бажання всесвітнього добра, а політичною необхідністю, заради якої вони готові пожертвувати своїми ж без розбору, є найвищим проявом цинізму, що стає дуже серйозним ударом для Енакіна, а події третього епізоду просто добили його вже повного злості на них до кінця. Фінал останнього сезону «Війн клонів» показує події наказу шістдесят шість очима Асоки, яка відчуває біль свого майстра, але не встигає зрозуміти до кінця, що ж насправді сталося. І тут я хочу звернути вашу увагу на ще одну трагедію, про яку взагалі не було можливості розповісти у приквелах. Клони.
Rex, it's Anakin. I feel like something terrible has happened. Rex?
Уявіть, ти хлопчик, який народжується без мами і батька у високотехнологічній казармі, де тебе оточують однакові з тобою люди різного віку, дроїди у вигляді обслуговуючого персоналу та пара-трійка твоїх володарів іншого виду. Тобі кажуть, що ти ростеш швидше за дітей, що народжуються десь там у зовнішньому світі, аби вчасно стати до лав захисників республіки. Твоє життя – це тренування на базі та інколи вильоти зі старшим інструктором на кораблі республіки, а згодом складні випробування, аби нарешті потрапити в армію та боротися зі злом в ім'я республіки. Можливо, ти загинеш у першому ж бою, можливо, у другому, а може дослужишся до якогось звання. У тебе з твоїми братами не тільки однакова зовнішність, вас єднає сенс вашої роботи, честь, яку у вас виховували, а також бажання виділитися поміж один одного настільки, наскільки це взагалі можливо. Ви розумієте, для чого ви були створені, та спокійно віддаєте своє життя за республіку, а особливо один за одного, надто тоді, коли вас намагається злити джедайський командир-зрадник. Як представники такої спільноти, які роками біч-о-біч воювали разом з джедаями, що вели їх за собою, а не відсиджувалися десь у безпеці, могли за секунду, без вагань і питань, виконати наказ шістдесят шість? На жаль, клонам було приділено мінімум уваги у приквелах, і серіал максимально розкриває їхню зовнішню та часто внутрішню боротьбу, а також їхню трагедію.
The nightmares.
There. Finally. Over.
Особливість серіалу ще й у тому, що він чудово показує зв'язок між клонами та джедаями і те, чи він допоміг хоча б одному джедаю вижити. У повстанцях, які є продовженням війн клонів, тема трагедії клонів також розкривається. І серії, які були їм присвячені, принесуть вам задоволення, бо ви побачите шлях деяких знакових солдат від початку до гідного кінця. І говорячи про клонів у контексті цього серіалу, я не можу не згадати особливого клона, клона Альфу, чиє становлення як людини показано тут настільки логічно і класно, що якщо вам не дуже сподобався новий серіал, який був присвячений нібито йому, а знятий явно про когось іншого, а війни клонів ви не бачили, то той серіал не сподобається вам ще більше. Боба Фетт. Вперше ми бачимо Бобу Фетта вже славетним мисливцем за головами у оригінальних епізодах саги. Там він є одним з найкращих у своєму ремеслі, спокійно співпрацює з Джаббою Хаттом та Вейдером, аби платили, має класні обладунки та неначе як гине у череві пісочного монстра. У приквелах ми розуміємо, що це клон Альфа, якого Джанго Фетт, творець клонів, назвав своїм сином та лишив собі на виховання, зберігши у ньому функції нормально зростаючої людини. Боба абсолютно поділяє батькові цінності бути простою людиною, яка виживає у всесвіті, не ставить питань, чи нормально співпрацювати з сепаратистами, спокійно ставиться до вбивств джедаїв і наприкінці стає свідком того, як Мейс Вінду відрубає голову єдиній у всесвіті людині, якій було на нього небайдуже. Він залишається сам зі світоглядом Джанго Фетта всередині себе. У війнах клонів абсолютно логічно і органічно характеристикам персонажа розповідається про те, що саме і як він робив у період часу з другого по третій епізоди саги, таким чином, що у вас не буде емоційного розриву між втратив батька та пішов служити Джабі і здох як найманець, ну і фіг з ним. Хоча серіал саме про молодого Бобу Фетта, на мою скромну думку, приніс би більше задоволення нам і грошей Діснею, ніж змусити нас повірити, що одразу після повернення з черева монстра,
You are changed, Thorin.
навіть якщо допустити, що ми просто не знаємо усіх особливостей його характеру, так покажіть, чи були у нього такі проблиски раніше, бажано раніше, ніж ви показуєте типу наслідки. До того ж, якщо ви помітили, що у п'ятому епізоді Дарт Вейдер каже про Скайуокера, а потім на аудієнції в Імператора, коли той йому каже про Скайуокера, відповідає «Та не може буть», то цей чи то ляп, чи то так було задумано, обіграли у коміксі якраз з допомогою Боби Фетта. Саме він каже Вейдеру, що не зміг дістатися того пілота, який підірвав зірку смерті, але дізнався його ім'я – Скайуокер.
Мені здається, що після того, як ви подивитеся «Війни клонів», а потім «Повстанців», ви трошки краще зрозумієте фанатів «Зоряних війн», які не приймають нову діснеївську продукцію зараз, адже бачать її брехливість та ненависть до них. Ви побачите, як саме вона руйнує персонажів заради політичної адженди сьогодні, що єдиним вірним рішенням компанії за весь період було дати волю режисеру цих анімаційних серіалів Дейву Філоні, який зібрав команду, що любила цю історію так, як ми в дитинстві. А також як відповідальні за випуск нової продукції плюють фанатам в обличчя через плагіат щемких сцен, які придумали не вони, аби змусити відчувати людей хоч щось. І так, якщо ви подивилися те неподобство про Кенобі і вам сподобалася сцена, де ви бачите проблиск Енакіна після того, як Обі-Ван зніс півмаски, то знайте, вас обдурили.
Ahsoka! Come on, hurry!
Ahsoka. Ahsoka.
Anakin. I won't leave you! Not this time.
Then you will die.
Боже, навіть переглядаючи цю сцену, я стаю Снейпом. Знаєте чому? Тому що за цим стоїть ціла історія, і персонажів у цій історії не знецінювали. З Обі-Ваном у повстанцях, до речі, теж все гаразд, він там і не думав ставати тюхтієм і нікчемою. А знаєте, з ким ще все, так скажімо, цікаво?
Okay, all right. In my mind's eye. <laughs> Kenobi. Kenobi!
Дарт Мол вперше отримав голос. Його арка у війнах клонів, а потім у повстанцях, є однією з найкращих. Актор, який його озвучує, просто бог, а команді війн клонів настільки було не насрати на те, що вони роблять, що для битви між ним та Асокою у фінальному сезоні вони запросили того самого Рея Парка. Таким чином, коли ви будете дивитися ту битву, знайте, що основні елементи у тронному залі – це захоплення руху, тобто ви дивитеся на роботу живих акторів, на роботу тієї самої легенди.
Я вирішила подивитися «Війни клонів» зовсім нещодавно, близько двох років тому, коли остання серія «Мандалорця» закінчилася тим сильним і класним Люком Скайуокером, якого всі хотіли бачити. Треба було чимось заповнити порожнечу, а історія про Асоку, яку в «Мандалорці» показують, була лише у цьому анімаційному серіалі. Я абсолютно не знала, з чим стикаюся. Я абсолютно не могла передбачити, що після кількох серій навіть мій батько зацікавиться, і ми будемо дивитися це разом і до кінця. Тому забудьте про вікові обмеження, ця історія справді для всіх. Якщо хочете, аби ваша дитина трошки краще розуміла політичні процеси в історії світу, своєї країни, покажіть цей серіал. Якщо хочете, аби вона дивилася щось веселе і розумне, і відчувала різні емоції, і щоб з нею потім можна було це обговорювати, покажіть їй цей серіал, дивіться разом. Мені хочеться вірити, що якби у тому ж дві тисячі восьмому році, коли він вийшов, я його побачила, то не змогла б не змінитися на краще і, напевне, не зробила б тих помилок, яких можна було б уникнути, щоб потім не було так боляче ламати химерний хребет власної ідентичності. Але кожен має пройти свій шлях і завершити власну еволюцію гідно, скільки би часу це не тривало. Бережіть себе!